Хочете знати, коли настане овуляція і який ідеальний час для зачаття? Фолікулометрія – це ультразвукове дослідження, яке дозволяє спостерігати за зростанням фолікула та підростанням ендометрію. Саме цей метод дозволяє визначити наявність та точний час овуляції. Ця процедура потрібна жінкам, які планують вагітність, мають ановуляторні цикли, нерегулярний менструальний цикл, а також при підготовці до екстракорпорального запліднення. Вона допомагає збільшити шанси на вагітність, адже лікар точно визначає час, коли потрібно планувати вагітність. Зазвичай потрібно 3-5 візитів на ультразвукове дослідження. Перший найчастіше на початку циклу і далі в залежності від того, як зростають фолікули. Обов'язково останній контрольний візит має бути в другій фазі для підтвердження наявності жовтого тіла, тобто факту, що овуляція дійсно відбулася. Процедура абсолютно безпечна, не болюча та проходить під контролем спеціаліста. Вона допоможе вам краще зрозуміти свій менструальний цикл та визначити підходящий час для планування зачаття. Тож, якщо у вас виникають трудності із зачаттям, не гайте часу та запишіться на консультацію до репродуктолога.